Вітаю! Путін наказав своїм міністрам готуватися до повернення західних компаній на територію Російської Федерації. Таким чином, ми очікуємо зупинку бойових дій, ми очікуємо зняття повне або часткове, ну, скоріш за все, часткове буде з Російської Федерації, включно з відновленням доступу до Ютубу, там, Інстаграмів, Фейсбуків і всього іншого, що в них є. Також підключення назад їхніх платіжних систем до світових Visa і MasterCard. Ну, а що стосується України, тут цікаво, а що буде в Україні, і я написав свої передбачення в Телеграмі, озвучу їх також і вам. Ну, перше, що ми, напевно, очікуємо, це те, що тимчасово окуповані території наступні 10-15 років будуть залишатися сірою зоною. Це означає, що перебування на цих територіях буде доволі ускладненим, доволі небезпечним, непевним. І люди, які будуть перебувати на цих територіях, вони змушені будуть або оперувати паспортом Російської Федерації, або паспортом Української Республіки, тобто України. Другий момент – це проведення виборів в Україні. Це всім вже зрозуміло, до цього всі готуються, навіть це обговорювати не будемо. Хто переможе в Україні, це інше питання, іншого відео, але деяку ремарочку я зараз зроблю в наступному пункті. Наступний пункт стосується того, що Україні за наступні 3 роки потрібно зберегти прозахідний вектор. Це надзвичайно важливо для України, адже надто багато Україна заплатила для того, щоб залишитись все ж таки в когорті західних країн. При цьому ми повинні розуміти, що будувати Захід і будувати цивілізацію в Україні європейську ми будемо самостійно, без всяких USAID, міжнародних валютних фондів, а також різних вказівок про те, як виконувати команди. Я ось нещодавно був на нараді одного відомства, і я там бачу, що USAID відійшов, так ці люди, які керують процесами в Україні, знайшли нових грантонадавачів і починають далі впроваджувати, самі нічого не здатні придумати, як на мене, а просто шукають, хто буде давати вказівки. Це такий сором насправді, і це знижує наш потенціал. Наступне, що я передбачаю, це відкриття кордонів. Причому відкриття кордонів передбачаю вже в 25-му році, тобто цього року, можливо, під осінь. Наступне – це демобілізація від 50 до 70% особового складу Збройних сил України. Це не означає, що армію будуть розганяти, ні. Просто люди, які захочуть бути жити в цивільному житті, так звана на гражданки, то вони отримують це право. Але впевнений, що дуже багато людей, які пройшли горнило війни, захочуть залишитися в армії, і їм буде таке право надано. Наступне – це повернення українців додому. Я схильний вважати, що після проведення виборів і відкриття кордонів від 25 до 30% українців повернуться вже в перший рік після відкриття кордонів і розуміння того, що в Україні їм нічого не загрожує. І в Україні потрібно зняти всі дурацькі абсолютно вимоги, що пов'язані з штрафами, там, відповідальностями різними. Це просто ідіотизм, який хтось колись ввів і відмахнув від України дуже велику кількість українців. Наступний момент, який я передбачаю, це економічне зростання і суттєвий ріст внутрішнього валового продукту, так зване ВВП. Станом на сьогодні Україна має ВВП на душу населення 12 тисяч доларів. Я передбачаю, що в найближчі 3 роки ВВП на душу населення зросте до 30 тисяч доларів. Значну вагу тут відіграють американські компанії. Договір про корисні копалини та інше входження американців, бізнесменів у фінансову систему України абсолютно благодатно вплине на Україну, послабить вплив олігархів, а також перетворить країну на більш цивілізовану в плані управління державою, а не управління олігархічне процесами, необхідними для розвитку великого бізнесу. Ви можете додати ваші думки щодо того, що відбувається. Ми передбачаємо, інколи це робимо, такі передбачення, але спираючись на аналітику. І ніколи не видаляємо свої передбачення. Тоді дуже приємно повернутися на рік, на два назад і показати всім, подивіться, все те, що передбачалось, більш-менш в загальних контурах справдилося. Ми спираємось на життя в реальному світі, ми хочемо країні добра, справедливості, миру і хочемо позбавлення України від всього того лиха, яке вона переживала за останні 10 років. Бережіть себе, не забувайте підписуватись, також вітаються коментарі і можна стати спонсором каналу. Ми не беремо коштів олігархів, ми не беремо кошти в незрозумілих людей, ми розвиваємо вдвох наші ресурси і сподіваємося на вашу підтримку. Бережіть себе.